Неслухняний хлопчик. Вітю, вирви бур'яни серед кущів смородини, сказав батько своєму 10-річному синові. Я зроблю це після обіду, а тепер хочу закінчити почату роботу. Він щось випилював лобзиком. Добре, зробиш це після обіду, тільки не забудь. Ввечері прийшов тато з роботи і запитав сина. Ну що, Вітю, сподіваюся, ти не забув виконати свою обіцянку. Тату, сьогодні було так душно, відповів хлопчик. Невже крім мене нема кому це зробити? Вітю, полізь на горище і принеси мені звідти мотузку, попросила мама. А хіба Коля не може принести? Ти його ніколи не посилаєш на горище. Коля швиденько поліз на горище і приніс мамі мотузку. Вітя вдягнув шапку і хотів іти на вулицю, але мама зупинила його і сказала: Вітю, віднеси тьоті Жені цей пакет. Я їй обіцяла, що сьогодні обов'язково принесу. Ой, мамо, відповів хлопчик, насупившись. Я не в той бік намірився іти, занесу іншим разом. Так Вітя ставився до своїх тата і мами. Діти, що ви думаєте про такого хлопчика? Вітю, чи знаєш ти такого привітного хлопчика, котрий побіг би в магазин і купив би своїй бабусі нитки? Ні, не знаю, байдуже відповів Вітя. А може, ти збігаєш? Запитала бабуся. Дощ іде, сказав хлопчик. Бабуся відчинила вікно. Ніякого дощу не було. Зараз почнеться, сказав Вітя. І до того ж я домовився з хлопцями піти на футбольний майданчик. Так Вітя розмовляв зі своєю бабусею. Вітя, позич мені свого ножика хоч на хвилинку, попросив Коля. Тобі завжди потрібен мій ніж. Чому ти не маєш свого, щоб не турбувати мене? І хоча він дав брату ніж, але Колі було прикро, що Вітя так до нього ставиться. Коли Вітя йшов через кухню, мама попросила його принести дров, та він відповів, що йому ніколи. Ось такий був хлопчик Вітя, неслухняний, завжди невдоволений, нікому не бажав допомогти, завжди шукав причини, щоб уникнути від виконання своїх обов'язків, завжди знаходив відмовки. А чи сподобалося б йому, коли б з ним так поводилися, як він сам? І як хочете, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви. Луки, 6 розділ, 31 вірш.